50 тисяч років тому протеани були єдиною космічною цивілізацією у галактиці. Вони зникли внаслідок стрімкого галактичного вимирання. Єдине, що після них залишилося, це спадщина їхньої імперії. Вважається, що саме протеани збудували ретранслятори маси та цитадель. І це дало змогу численним расам досліджувати і засвоювати галактику. Руїни протеан знаходять на багатьох планетах у різних куточках галактики. Попри те, що з тих пір минуло десятки тисяч років, ці релікти зберіглися напрочуд добре. Однак працездатні зразки протеанських палеотехнологій – це велика рідкість. Мародери майже повністю розграбували їхні міста і покинуті станції, а ерозія зробила дослідження їхніх руїн вкрай проблематичним. Дехто вважає, що протеани втручалися в еволюцію молодших рас. Наприклад, на рідній планеті Ханарів Кахія є очевидні докази присутності протеан у минулому. А виявлення колишнього протеанського спостережного пункту на Марсі відродило серед людей ідеї так званих еволюціоністів. Ці люди вірять, що міфи про богів у давніх цивілізаціях насправді є спотвореними спогадами про контакти із прибульцями.